Панове, привіт! В E A Sports знову нове промо, якого до цього ми ще не бачили. Воно радіоактивне. І одним із гравців, який отримав свою промокарту, став наш Олександр Зінченко. вісімдесят шостий рейтинг, шалені стати. До речі, коли я вперше побачив дизайн цих карточок, то думки були такі собі. Я одразу згадав за Чорнобильську АЕС, в голові Запорізька прокрутилася на пару секунд. Але підозрюю, що E A навіть не думали про це, а просто собі якесь от таке промо вигадали. Сам гравець із цього радіоактивного промо влітає в команду одразу на хімії два з трьох пунктів. Ну і ще бустить по два пункти всім з того ж клубу, тієї ж ліги, тої ж нації. Тобто дуже таки впливово, тут герої з легендами отримують привіт. Сьогодні о двадцять другій нуль нуль в англійській прем'єр-лізі відбудеться дуже цікавий поєдинок. Ньюкасл прийматиме Манчестер Юнайтед. На цей та інші матчі ваших прогнозів чекає Фавбета. Посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Гарно! Я вважаю цю ціну гарною. Сподіваюсь, ринок мене не влупить через годинку другу, але Ендрю Робертсон, який по статах дуже схожий до Зінченка, був довго двісті тисяч плюс, двісті десять. Тому, як конкурент для нього за сто вісімдесят тисяч, я думаю, ціна гарна. Олександр Зінченко, вісімдесят шостий рейтинг. Радіоактивне промо. Спринт, правда, такий собі. Стати по дефу дуже солідні. Майже легенда. Ну, тінь даю і вперед. По хімії він має цікаві приколи. Ліга, клуб, нація, два очки. Сам по собі два очки. В мій клуб він влітає на повній хімії сто відсотків. До речі, якщо Зінченко влітає в команду, то він може ще й Сона мого добряче підтримувати по хімії. Ага. А це цікаво. То в мене тренером тепер може бути якийсь Унай Емері. Не може. Я б хотів, щоб тренер у мене був вже якийсь титулований, іменитий. Є на повній хімії вся команда. Ніби була. Є. Отакий от тут склад. Прикольний, як для першого раунду Вікенд Ліги. Ну що ж, зустрінемо, як завжди робимо це з дебютантами в нашому клубі. Передачею на Зінченка. Ну, він був різкіший раніше. Зінченко. Зінченко!
Сональдо. один нуль. Гарненько. Сон в формі Арсенала. Як вам таке? Крутіше б виглядав тільки Кейн в цій формі. Льоренте, здається, якийсь спритніший на м'ячі. Я пригадую собі Зіну карточку в минулій версії, начебто. Він був веселіший на м'ячі. Ж. Дякую, Imagination. Ох, Зінченко як почув Ж. І... Удар! І ось його удар! Трівела в нього є. Як і було в FIFA двадцять три, пам'ятаю, теж я дав трівело, і він файненько пульнув. І зараз ось щось схоже маємо. Класний удар. Перший гол Олександра Зінченка в моєму клубі, молодець. А це не та форма, це не та. Я поставив дефолт, ясно. Ой. А, що ти робиш, Сар? А Неста що за блок? А Сар що за анімація? І Сональдо. О, хороший удар. Неста на Зінченка. Ух ти, скинув. Ой-ой-ой, який удар Сона і асист для Зінченка виходить. Вау! Не знаю, можливо, зараз просто геймплей повільніший, через те мені здається, що Зінченко недостатньо технічний з м'ячем. Ну, загалом нічогенький. Загалом нічогенький. Якщо не робити дуже різких розворотів. П'ятий, п'ятий, п'ятий. П'ятий для тридцять п'ятої. Слава зе ес у! Баша, тут Мессі рарний, ти дивися. І Сміт з ним. Ага, ага. Добре, Зінченко повернувся, на перехопленні зіграв. І в атаку знову його давай. Зупинився. Ой-ой-ой. А, що за пас дивний. Канте! Дати Канте опинитись на такій позиції для удару. Ганьба. І... Вау! На, ти дивись. Ой-ой-ой, Франческолі! Чудовий удар. Якогось там Ван Дейка.
Уф!
О, в пенальті. Добре. Ну що, Зінченко, б'єш пенальті? шістдесят чотири пен. Не забив. Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! Я відбір давав! Відбір і в падінні вийшов ось такий гол на перехопленні. Лоренте. Добре, Зінченко.
І Зінченко в атаці. Можна під Трівелу вигнати його, можна дати асист. Я віддам асист. І забиває Віні Джуніор, правда, через цю ситуацію з таким рикошетом я не впевнений, що асист зарахується на Зінченка. Не дали асист на Зінченка. Вкрали, бо було типу перехоплення. Онсайд. Франческолі познущався, і це вже має вдарити по его суперника. Ван Дейк і Лусіо. Ван Дейк в оренді на сто матчів був, диви. Руні, Робі Кін прокачаний, а він зелененький такий світиться, серйозно? То з герою робиться така от еволюція, вона стає зеленою? Гарненько, гарненько, забагатенько. І з відскока. Добре. Ну як відскока? Там суперник собі привіз, зрештою, то не був просто відскок. Ну курва, ні блоку, нічого, ні Гомес там на перехопленні зіграв, ні Неста не заблокував. Що ти там стоїш, розводиш руками, баране? Ну Гомес, бляха, правий стік не спрацював зараз. Добре, Неста. Модрич. Сональдо, прекрасно. І ближній. Чудовий удар. Віні, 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 Віні. Ага, полетів повз Додо і Франческолі. Франческолі. А, хотів спіжонити і... Можна на Франческолі? <laughs> Так, мені здається, треба переставати забавлятися, а просто забивати гол. Я навіть Сара трішечки потягнув туди і стінкою стрибнув. І три два. три два у матчі, де я двічі нагло пробачив суперника, бо захотів почудити. Отака от забава буває, тому не чудіть. Залишіть це для мене. Ти дивись. Так же четвертий заб'ємо. Останньою атакою в матчі. Ага. Мусив ще разочок почудити. Ой-ой-ой, червоного Ван Дейка хтось зробив, як гарно. Обамеянга зібрав, як гарно. Де Йонг, Чаві. Викинувся. Засейвився, я думав, але ні, Сар відбиває у ворота. Ну добре, відкрився. Отримав, більше не буде.
Один-один, Сональдо. Модрич. Ой-ой-ой, Сональдо! Як влучно головою, молодець. Ну, це кінець. Пенальті. Я шукав там ще пас нагору, але... Так, Зінченко. Спроба номер два. Паніночко. Ой-ой-ой! Я не знаю, як то вийшло, там якось скривився той стік, <laughs> і м'яч влетів. <laughs> Алісон. Блан Ван Дейк, класика, Баша. Ширер! Алан Ширер! Ага. Ой-ой-ой. Мені здається, то все так мало читатися з боку суперника. А потім так легонько дав finesse shot і що ще один? А тут він прочитав. Дуже добре, Гомес. У Зінченка класні паси, це дуже подобається насправді. Через його playstyle. Віні. Віні. Сон! О, прекрасний зелений таймінг. Ай-яй. Пенальті. Ой-ой-ой. Вгадував, але не зміг дістати. Та я... От немає такого, що от йде перехоплення в Зінченка якимось там магнітом, щось отаке. Ніби як деф. Ну, не хочеться казати, що намальований, але Бомпастор м'ячі не раз вис... вискакували і забирали. Сон. Сон, ей, це не червона? Щось я не бачу баша на полі. То була червона? То баша відлетіла. Баша нема. Поцикали, поцикали і забили. три один. Солідна команда. Вау, Мбаппе червоним зробив. Добре. Зараз зіграв добре. І Зіна набирає, цікаво. Прискорення. Олександр. Зінченко. Удар! Цей останній дотик був якийсь кривенький. Беллінгем. Там кинули фланг.
Ну ні. Зінченко. На! О! Але то. Добре. Є-є-є, засейвився! Вручну ще стрибав в підкаті. Фуф. А це було весело. Кенні Далгліш. Ліва finesse shot зелененький. Ну то смішно. Добре, є один Беллінгем. Центр поля. Я б з радістю заблокував, але.
Okay.
Ну, Робертсон мені подобався більше. Робертсон чим не подобався, тим, що він такий собі був на м'ячі, коли йти в атаку. Але в нього навісні цікаві при тому все одно були. Забирай м'ячі, Робертсон краще. Та й таке в атаці цікаво з ним, пас прикольно йде за рахунок цього плейстайлу. І тривало дав гарно. Так, Зінченко тут паки нам навиконував, добре. Обердорф. О, double walkout в такому паці, прикол. Після купи паків без нічого. Родрі. Суперовий fodder. Дякую. Ну і на цьому все. Сподіваюся, сьогоднішнє відео вам сподобалося і пишіть у коментарях, як вам Зінченко, якщо з ним грали. Сподобався чи ні, зайшов чи не зовсім. Почуємось, побачимось, бережіть себе.